Скажіть, власне, щодо постраждалих, які до вас доправили, яка кількість, які поранення, в якому стані?
На жаль, з 3 на 4 ми мали ворожу атаку нічну. Після неї, як наслідок, до нашої міської лікарні надійшло троє пацієнтів. Одна пацієнтка з садними ранами верхніх нижніх кінцівок, надана амбулаторна допомога, відпущена додому, і двоє пацієнтів госпіталізовані. З них один середньої важкості, мінно-вибухова травма, пошкодження м'яких тканин кінцівок, він знаходиться в нейрохірургічному відділенні, стан середньої важкості. І один пацієнт важкий, стабільний, знаходиться в відділенні реанімації, в нього мінно-вибухова травма, численні забої, переломи і хребта, і ребер, важкий пацієнт. Всі хворі обстежені і надається лікування в повному обсязі згідно медико-технологічних стандартів. Тому, на жаль, для нас це не перший надхід пацієнтів, не скажемо, що масові, були і більш масові, тому, звичайно, ми, на жаль, але треновані.
Чи можна по важкому давати якийсь прогноз, там, що він позитивний, що загрози життю немає?
Ну, взагалі прогноз – це така складна штука, але хворий знаходиться в кластерній лікарні, де є всі відділення, всі спроможності щодо надання будь-якої допомоги. І навіть якщо якісь є негативні зміни, то нема жодного спеціаліста, який відсутній, або служби, або якогось підходу. На зараз він стабільний. Це вже важливо, бо перша доба вона дуже важлива для таких пацієнтів. Ну, далі будемо сподіватися.
Загрози життю немає.
Стабільний.
А який вік, власне, хто важкий?
Ну, середній вік пацієнтів, середній і молодий, скажімо так.
Чоловік, жінка.
Двоє чоловіків, одна жінка.
Жінку, це та, яка виписалась.
Жінка та, яка амбулаторну допомогу отримала. Там більш-менш такі середні, легкі.
Чи відомо, вони там по вулиці йшли, чи в будинку були, чи впало там щось?
Що відомо за служби, яка доставляє нам цих хворих, то вони знаходились вдома. Вдома.
Це, ну, вони з одного будинку, з однієї родини.
Ну, це близько тої локації, де відбулось найбільша частина. Але люди не були на вулиці, вони, мабуть, прислухались до повітряної тривоги. Більш того, один пацієнт взагалі знаходився в сховищі, ну, в своєму домашньому, скажімо так, у підвальному приміщенні, але настільки потужно все, що... Тобто люди дуже, ну, соціально відповідальні, але навіть та відповідальність, ну, на жаль, приводить до отримання травм.
А хто був у сховищі, середній чи важкий?
Это врач не может уже говорить.
Ні, ну, просто для розуміння.
Якщо не помиляюсь, то, а я не помиляюсь, то дівчинка, яку відпустила.
А, ну, та, яка найлегкіша.
Все ж таки,
Тобто. Ну, я маю на увазі, що можемо сказати, що все ж таки це в якійсь мірі врятувало життя.
так складається, що іноді навіть ця колона може когось рятувати.